Мої вітання. Наш ефір продовжуємо випуском новин. Про всі події дня, що минає, розкажуть мої колеги. Сучасні спортмайданчики з'явились у двох вінницьких школах. В Україні запрацює новостворена система контролю якості продуктів. Звідки в місті їдкий запах диму? Два новеньких спортивних майданчики тепер мають перша гімназія та дванадцята школа. Один споруджений за кошти, виділені містом, інший – переможець конкурсу громадських ініціатив. Роботи тривали впродовж півтора місяці за найсучаснішими технологіями. Тож дощів сучасне покриття не боїться. Як виглядають шкільні території спорту, зараз побачите. До першого вересня гімназія номер один отримала бажаний подарунок – спортивний майданчик зі штучним покриттям. Він підійде для занять одразу кількома видами спорту – гандболом, волейболом та баскетболом. В розмові з очільником міста, який приїхав перевірити якість робіт, директор школи Микола Свіржевський зауважує – поява площадки урізноманітнить спортивне життя школярів.
Чому така актуальність виникла цього питання? Тому що спортзал у нас пристосований приміщення, це стара школа, дерев'яне перекриття, і тому ми дуже просили і дуже дякуємо тепер за цю площадку.
А поруч з ігровим полем територія для підкачування м'язів. На зведення спортивного та тренажерного майданчиків з міського бюджету виділили мільйон сто тисяч гривень. Застосовували тільки сучасні технології.
Бетонна основа, десь сантиметрів десять-дванадцять армована, зверху покрита спеціальною клеєвою сумішю і покрита поліуретанове покриття. Це воно саме по собі має форму типу як асфальт, а це вже нанесена краска і, і зроблена розмітка.
Довкола майданчика огорожа, аби м'яч під час гри не влітав у вікна розташованих поруч класів. Займатися спортом на шкільному полі будуть і діти, які мешкають в цьому районі. Про це Сергій Моргунов домовився з директором гімназії, а ще про встановлення лавочок для глядачів.
Гуртки, якісь змагання, навіть якийсь другий клас прийде, чи два класи будуть між собою грати.
Або два класи.
Я думаю, що тут треба поставити лавочки.
На новому полі тренуватимуться і учні дванадцятої школи. Його спорудили в рамках проекту «Бюджет громадських ініціатив». Це одна із шести масштабних ідей, яку підтримала найбільша кількість городян.
Голосувала вся школа, батьки, діти, старшокласники. Саме цікаве було те, що діти п'ятий-шостий клас батьків приводили, ще контролювали, чи є документи.
Да?
Да. Папа, ти взяв паспорт? Да. Ну все, давай. Телефонують, мама, ти береш документи, чи папа взяв?
Угу.
Тобто діти переймалися надзвичайно цим питанням.
Щойно відкриту площадку одразу взялась тестувати місцева малеча. Згадували вони і попередній вигляд майданчика.
Замість неї тут було отсів і баскетбольне поле, а нам тут ну, устраювали турніри по футболу, а тут було неудобно бігати, а на цьому набагато краще.
На втілення дитячої мрії витратили майже один мільйон гривень, а зовнішній вигляд школи наштовхнув міського голову і на ідею її енергомодернізації.
Завершено реконструкція даху цієї школи. Слідуюче наше завдання вже в рамках тої програми по термоін-, по енергозбереженню, по співпраці з банк, Європейським інвестиційним банком, утеплення цієї школи.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА. Дерегуляція в сфері бізнесу і залучення інвестицій – єдиний шлях для розкриття справжнього потенціалу країни. Таке переконання висловив український прем'єр Володимир Гройсман на засіданні Національної ради реформ. Вважає, резервів вистачить не лише для забезпечення конкурентоздатності країни, а й для її економічного прориву. Спрощення ведення бізнесу заохотить інвесторів і не лише закордонних. Прем'єр переконаний, внутрішні ресурси держави не слід недооцінювати, а для їх розкриття необхідно підвищити якість прийняття рішень органами влади всіх рівнів.
Країні, до тих можливостей, які має Україна.
Та нерідко вони перетворюються на механізми додаткового тиску на бізнес.
Я вважаю, що в дерегуляції нам треба і підвищувати відповідальність чиновників. І мені так здається, що дуже ми тут недооцінюємо наші можливості. Треба виводити поза межі влади тих, хто не розуміє, як треба працювати. Один раз, другий, і всі зрозуміють, що треба в цьому напрямку робити. Тому зрозуміло, що система буде чинити опір, але ми для того тут і зібрались, для того, щоб цю ситуацію змінювати.
До першочергових завдань глава уряду відніс і приватизацію державних підприємств.
Декілька років співпраці завжди
Мовляв, їх кількість в десятки разів завищена і створює сприятливий ґрунт для корупції. Тож закликав Верховну Раду не затягувати з прийняттям необхідних для масштабної приватизації законів.
три з половиною тисячі підприємств в Україні державних. Цифра в десяток раз завищена, ніж порівняно з будь-якою країною за розміром такою, як Україна. І ми знаємо, що це є не тільки джерело неефективного використання державного ресурсу, а це є величезне джерело корупції, де починають проводити там менеджмент і ці підприємства використовувати для власного збагачення.
Сьогодні урядовий комітет з питань економічної, фінансової та правової політики змінив перелік об'єктів, які планується приватизувати в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. До списку увійшли чотири компанії-гіганти. Щоправда, наміри уряду позбутись більшості державних підприємств не стосуються оборонної сфери. Наразі державний концерн «Укроборонпром» взявся за технологічну зброю. На честь п'ятої річниці своєї роботи там презентували український ударний безпілотник та роботизовану техніку. Окрім того, прозвітували про понад дванадцять тисяч одиниць озброєння, що відремонтували для армії за останні роки.
Виставки «Укроборонпром» тепер організовує часто, здебільшого для вищого керівництва держави. Сьогодні поруч з традиційним озброєнням новинки – міномет з милозвучною назвою «Камертон» калібром шістдесят міліметрів.
Компактно. Ну, коли, коли падає на ворога, він отримує насолоду.
Хоча приціли радянського виробництва, зброярі переконують, на оптику з минулого століття військові не нарікають, а на складах вона припадає пилом десятиліттями. Українські аналоги в серійне виробництво не запустили.
Сейчас наша задача вплоть до систем э, с коллиматорами должны стоять на минометах. У нас есть уже такие разработки, и мы планируем их э, планомерное внедрение.
Ударний безпілотник виробництва Антонова «Горлиця» – гордість оборонпрому. Тривалість його польоту не менше семи годин. Але це лише прототип. Над ним працювали півроку і льотні випробування ще не проводили. А от ракети для дрона вже готові.
Він може бути постановником радіоперешкод, це радіоелектронна боротьба. Встановивши пев, певну апаратуру, він може вивести з ладу весь радіозв'язок противника і всі види іншого зв'язку. Він може бути ретранслятором. Ну, ось і розвідка, і радіорозвідка, і візуальна розвідка.
Ще одна новинка – радіокерований бронетранспортер. «Фантом» призначений для вивозу поранених, доставки боєкомплектів, розвідки та ведення вогню. Розробники обіцяють, електронікою ворог його не перехопить.
Если не прицепили кабель этот, то в нем встроена система навигации, инерционная. Если даже включился РЭБ, он может по своему, если ему задали, что ему возвращаться на базу надо, при потере сигнала он просто возвращается на базу.
А від чужих рук техніку захистять вибухівкою. Втім, всі прототипи – це майбутнє. Хоча сьогодні держконцерн завантажений замовленнями від українського війська лише на третину своїх потужностей. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.
На Вінниччині вже другий день горять торфяники. За межами села Петрик спочатку зайнялась суха трава, а потім вогонь перекинувся вглиб території. Навіть у Вінниці відчутно їдкий запах диму. Ще вчора площа загоряння становила п'ятсот квадратних метрів. На сьогодні силами рятувальників її зменшили до двохсот. На місці працює дванадцять пожежників та чотири одиниці техніки. Польща змінює правила працевлаштування українців. Вінницькі школи підлаштовують роботу до вимог сучасності. Нове життя проспекту Космонавтів. Як триває процес перетворення.
Указом президента України Петра Порошенка вінницького міського голову Сергія Моргунова внесли до списку офіційних представників України в Палаті місцевих влад Конгресу Ради Європи. Термін їхніх повноважень визначається дві тисячі двадцятим роком. Нагадаємо, в березні Сергій Моргунов вже був запрошений до Страсбурга для участі в тридцятій сесії Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи. Українська делегація складалась з дванадцяти представників місцевого самоврядування та регіональної влади. З нового навчального року у садочках більше уваги приділятимуть творчому розвитку малечі. У Вінниці такий стиль роботи назвали дешколяризацією, тобто не цілеспрямованою підготовкою дітвори до школи на догоду батькам, а формуванням багатогранної особистості. Плани роботи в новому освітньому сезоні педагоги міста обговорили на конференції.
Не грубити учням та контролювати ремонтні роботи у навчальних закладах, закликав освітян Сергій Моргунов. Мер традиційно взяв участь у їх конференції перед початком навчального року. Педагоги ж говорили про результати і власні ноу-хау, що впроваджують для навчання дітей. Наприклад, в тридцять п'ятому садочку виховують маленьких поліглотів.
І до кінця навчального року мали колосальний результат. Маленькі діти, трирічні діти, які ще тільки починали говорити українською мовою, до кінця навчального року добре опанували рідну мову і складали описові невеликі розповіді англійською мовою. Ми побачили, що діти мають схильність до вивчення декількох мов одночасно.
Підлаштовують до вимог сучасності свою роботу і школи. Поступово впроваджують інклюзивну освіту. У десятій школі разом з однолітками відвідують уроки п'ять дітей з аутизмом. Це дозволяє їм соціалізуватися та адаптуватися до буденного життя. Самі ж педагоги вчаться розуміти та працювати з особливими дітьми.
Гіперчутливість до звуків та дотиків, затримка мовленнєвого розвитку, неврівноваженість. Такі проблеми розвитку цих дітей постали перед вчителями інклюзивних класів. А для кожної дитини розроблені індивідуальний навчальний план, індивідуальна навчальна програма та індивідуальна програма розвитку, яка розробляється командою фахівців.
В початкових класах цьогоріч сяде за парти сімнадцять тисяч учнів, дещо менше старшокласників. За літо приміщення навчальних закладів привели до ладу, відремонтували більше чотирьох десятків шкіл та півсотні садочків. На все про все витратили понад шістсот мільйонів гривень. Це гроші бюджету, допомога батьків та спонсорів.
Повинна бути єдина система, публічна, прозора, щодо збору і використання коштів батьків. Це добровільно, наголошую. І якщо Не буде виконане моє доручення, буду приймати відповідні міри. Заходжу в піщеблок. Трапи, отам, де миється, де жир і так далі, трапи роблять з пластика. Тобто є такі речі, на які треба звертати увагу і цим і цим будівельникам зразу про це говорити. Якщо ми ставимо вікна, то ці вікна повинні бути двохкамерні. Якщо ми ставимо на цих вікнах відповідну фурнітуру, ця фурнітура повинна бути якісною.
До навчального року готові як один, запевнили освітяни. Єдине, що турбує – мізерна заробітна платня. Але питання її підвищення не в компетенції міської влади. На противагу можливості відзначити найкращих представників педагогічної спільноти. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Вільними коштами обласного бюджету на Вінниччині профінансують проект «Квітка». Він передбачає придбання пересувного мамографа, що допоможе виявляти рак молочної залози на ранніх стадіях, а також гамма-випромінювача для лікування пацієнтів обласного онкодиспансеру. Сьогодні вільний фінансовий ресурс регіону складає майже чотириста вісімдесят мільйонів гривень, що дозволяє направити додаткові кошти на вирішення найбільш важливих питань Вінниччини, таких як запуск єдиної централізованої оперативно-диспетчерської служби з використанням сучасних телекомунікацій та інформаційних технологій. Вона запрацює на базі обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. В дві тисячі сімнадцятому році Польща змінить правила працевлаштування українців. Замість заяв працедавців про намір доручити виконання роботи іноземцю діятимуть дозволи, що видаватимуть районні бюро праці. Процедуру автоматизують, але завдяки реєстрації їхню справжність буде простіше перевірити. Новацію пов'язують з тим, що бажання спростити процедуру працевлаштування сусідів у Польщі призводить до зростання кількості нелегалів та створення ґрунту для корупції. Заяви на працевлаштування роботодавці не реєструють на центральному рівні, а потім вони потрапляють на чорний ринок. В найближчі кілька місяців в Україні запрацює новостворена система контролю якості продуктів. Її запуск анонсувало Міністерство аграрної політики. Необхідність впровадження урядовці пояснюють значним падінням стандартів якості продуктів, що спричинило фактичне знищення контролюючих структур. Наразі в Мінагрополітики та продовольства вирішують ключове питання поставок вітчизняної продукції тваринництва та готових продуктів харчування в Є С, а там вимагають суворого дотримання стандартів якості.
У Вінниці завершують другу чергу реконструкції проспекту Космонавтів. Замість старого асфальту на відрізку від Порика до Келецької кладуть оригінальну плитку сімох відтінків, як визначили робітники. Це клінкерна пресована плитка, яка розрахована на довговічне використання.
Вінничанин Микола Васильович оселився на Космонавтів в сімдесят сьомому році. Зізнається, навіть новозбудований проспект не був таким гарним. Нині він освітлений, з сучасними лавочками та ліхтарями.
Люди вчаться, приходить все, все приходить своєвременно. Десь в Європі трошки подивилися, десь в нас лучше стало. І почали город обощати. В общем, красиво роблять. Я вважаю, що це буде дуже-дуже добре.
А кілька місяців тому стартувала друга черга реконструкції проспекту Космонавтів.
Включає вона в себе весь об'єм від вулиці Василя Порика до вулиці Келецької, включно і пішохідну алею в зеленій зоні, зелену зону, проїзні частини автотранспорту і пішохідні тротуари вздовж цих проїзних частин.
Замість старого асфальту на відрізку від Порика до Келецької кладуть оригінальну плитку сімох відтінків, як визначили робітники.
Клінкерна плитка, от, пресована. Тобто вона розрахована на довговічне використання, тобто, щоб воно, ну, і зручно. І, по-перше, воно має естетичний вигляд більш-менш по відношенню до других видів плитки.
Аби служила довго, викладають за всіма вимогами технології. Робота копітка, але вдячна.
Складно, це ж не пряме, а полукруги. Трошки времени довше. Оця кладка, це кирпічна називається. Вона фіксується піском митим, річковим. Потім зверху трамбується. І воно стоїть хорошо.
І хоча ремонт кипить зранку до вечора, це не заважає мешканцям довколишніх будинків знаходити місце для прогулянок.
Звісно, вийти, прийти по такому, по такій красоті, по такому всьому, це приємно.
До кінця вересня реконструкцію планують завершити. В цілому вона обійдеться майже у сорок мільйонів гривень. Більша частина – це кошти з бюджету регіонального розвитку.
Це і вартість плитки, і влаштування, і фонтани, і озеленення, і все таке інше, і проїжджі частини, асфальтобетонне покриття і так далі, і лавки, і, і дитячі качелі, все це в цій вартості, і освітлення теж.
Наступним етапом оновлення проспекту стане перебудова площі біля літака. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
На цьому ставимо крапку. Гарного вам настрою та лише позитивних емоцій. Ну а ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Далі ж прогноз погоди. У середу тридцять першого серпня у Вінниці хмарно з проясненнями. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень двадцять один двадцять три з позначкою плюс.